Добрий день! Ми продовжуємо огляд основних функцій тваринного організму, а також розглянемо роль і місце тварин в екосистемах. Для початку давайте пригадаємо, як відбувається забезпечення форми та руху тіла тварин, як поділяють тварин за способом живлення, в який спосіб відбувається транспорт речовин в організмі, що забезпечує подразливість і регуляцію в організмі тварин. Про що йтиме мова під час вивчення теми? Про дихання, виділення, розмноження тварин, які ролі виконують тварини в екосистемах. Розпочнемо з дихання. Це складний, безперервний біологічний процес, унаслідок якого живий організм із зовнішнього середовища споживає кисень, а виділяє вуглекислий газ. У багатьох дрібних чи просто організованих тварин газообмін здійснюється безпосередньо через покриви тіла. У більш складних і розвинених організмів для цього виникла дихальна система. У процесі еволюції у тварин з'явилися різні органи дихання. У риб, раків, молюсків з'являються зябра, у комах – система дихальних трубочок або трахей, у наземних тварин – легені. Виділення – це процес, який забезпечує виведення з організму продуктів обміну речовин, які не можуть бути використані організмом. У тварин у процесі еволюції формувалися різноманітні органи виділення. Наприклад, у комах це мальпігієві судини, трубочки, які збирають продукти обміну з усього тіла і далі виводять їх у кишечник. У всіх хребетних тварин, зокрема й людини, органами виділення є нирки, які фільтрують кров, утворюючи сечу з кінцевими продуктами обміну, що виводиться з організму. Розглянемо праворуч на малюнках. У кільчастих і плоских червів органами виділення є видільні трубочки, які мають, як ви бачите, різний вигляд. У комах це мальпігієві судини, у ракоподібних – зелені залози, а у ссавців – нирки. Розмноження тварин. Біологічний процес, за допомогою якого утворюються нові організми, відтворення собі подібних. Для різних тварин характерне як статеве, так і нестатеве розмноження. Тварини використовують різні стратегії розмноження. Якщо навколишнє середовище є більш-менш постійним, то в угрупуваннях переважають тварини з К-стратегією. Для К-стратегів характерні великі розміри, відносно довга тривалість життя, невелика кількість нащадків і турбота про потомство. До К-стратегів належать слони, бегемоти, кити, а також людиноподібні мавпи та люди. Думаю, що на зображеннях ви їх впізнали.
У нестабільному навколишньому середовищі, яке швидко змінюється, тварини використовують R-стратегію. Для R-стратегів характерні невеликі розміри, висока плодючість, відносно короткий час життя, відсутність турботи про потомство. R-стратегія притаманна, наприклад, більшості комах, гризунів. За рахунок великої чисельності й швидкого розвитку R-стратеги першими займають нові середовища мешкання. Більшість потомків цих організмів не виживають, тому їхня чисельність дуже сильно коливається в часі. Які ролі виконують тварини в екосистемах? Оскільки тварини – це гетеротрофи, їм притаманна роль консументів, споживачів органічної речовини, та роль редуцентів, розкладачів органічних речовин, якщо тварини – сапрофаги. Залежно від способу живлення тварин, травоїдних, м'ясоїдних чи всеїдних, можна поділити, або вони можуть бути консументами першого, другого та третіх порядків. Консументи першого порядку – це травоїдні тварини, що безпосередньо споживають органічні речовини рослин-продуцентів. Консументи другого порядку – це виключно м'ясоїдні тварини, які можуть бути хижаками або паразитами. Консументи третього порядку є хижаки хижаків. Редуцентами в екосистемах здатні бути різноманітні тварини-сапрофаги, які живляться рештками тіл і виділенням інших організмів, розкладаючи органічні речовини до неорганічних. Установіть роль кожної тварини, зображеної на малюнку, у трофічній мережі. Поясніть, як вплине на цю екосистему зникнення сов або різке збільшення чисельності мишей. Узагальнимо. У багатьох дрібних чи просто організованих тварин газообмін здійснюється безпосередньо через покриви тіла. У більш складних і розвинених організмів для цього виникла дихальна система. У тварин у процесі еволюції формувалися різноманітні органи виділення. Для різних тварин характерне як статеве, так і нестатеве розмноження. Тварини використовують різні стратегії розмноження. Оскільки тварини – це гетеротрофи, їм притаманна роль консументів, споживачів органічної речовини та роль редуцентів, розкладачів органічних речовин, якщо тварини – сапрофаги. Домашнє завдання – опрацювати тему «Основні функції тваринного організму, роль і місце тварин в екосистемах». Дякую, що підписались і дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Нехай вам все легко вдається. Почуємось!